Сірководень в Чорному морі є однією з його головних особливостей, оскільки саме через це на глибині 150-200 метрів відсутнє життя. Сірководень – хімічна сполука з формулою H2S. Це безбарвний, дуже отруйний горючий газ з характерним неприємним запахом тухлих яєць. Нижче глибини 150-200 метрів позначається суцільна сірководнева зона. Розподілена вона, правда, нерівномірно. Біля берегів верхня її межа сягає позначки 300 метрів. В центрі сірководень підходить до глибини близько 100 метрів. Загальна кількість розчиненого в Чорному морі сірководню досягає 90%. Так що все життя зосереджене в невеликому поверхневому шарі, і глибоководної фауни в Чорному морі немає. Існує декілька теорій про походження газу. Одна з теорій зародження сірководню говорить про те, що сірководень виділяється в процесі підводної вулканічної діяльності, і в море він може знаходити по тектонічних розломах земної кори. Доказом цієї теорії можуть служити сірководневі озера на Камчатці. Інша теорія, біологічна, говорить про те, що виробництво сірководню ми зобов'язані батареям, які, переробляючи органічні рештки, що впали на дно моря, утворюють слої ґрунту сульфатів, речовина, який при з'єднанні з морською водою утворює сірководень. Проте не потрібно думати, що сірководень в морях зберігається як хімічна речовина на складі, закупорена в ящики. Море – це постійно діюча біохімічна лабораторія. Завдяки роботі бактерій, рослин, тварин, деякі бактерії можуть жити без кисню і світла, іншим для життя потрібне сонячне світло, треті переробляють органічні сполуки, використовуючи і світло, і кисень. Потрапляючи в різні шари моря, органічна речовина потрапляє на відповідний цикл його обробки, і в кінцевому підсумку цикл замикається, система повертається в первинний стан. Тому при переміщенні шарів моря сірководень поступово перетворюється в інші з'єднання. У Чорному морі вода переміщується дуже слабо. Причиною тому служать різкі перепади солоності, що розділяють морську воду, як в келиху з коктейлем, на окремі шари. Головна причина появи таких шарів – недостатній зв'язок моря з океаном. Чорне море з'єднується з ним двома вузькими протоками. Така замкнутість призводить до того, що солоність Чорного моря не перевищує 16-18 проміле, тоді як солоність нормальної океанічної води повинна бути в межах 33-38 проміле. Солона вода з Мармурового моря, як більш важка, при зустрічі з водами Чорного моря опускається на дно і у вигляді підводного перебігу надходить у його нижні шари. В області прикордонного шару відбувається не тільки різка зміна солоності галокліна, а й різка зміна щільності води піноклін і температури термоклін. Такі різнорідні шари роблять з нашого морського коктейлю справжній листковий пиріг, і, звичайно, перемішати його стає дуже важко. Для того, щоб вода з поверхні досягала дна моря, потрібні сотні років. Всі ці фактори призводять до того, що сірководень, постійно накопичуючись в товщах Чорного моря, поступово утворив обширну мляву зону.
На жаль, останнім часом в море було викинуто величезну кількість добрив і неочищених стоків каналізаційних вод, які викликали перенасичення живильного середовища Чорного моря. Це стало причиною бурхливого цвітіння фітопланктону і зниження прозорості води. Недостатність надходження сонячної енергії, необхідної для дихання рослин, призвело до масової загибелі водоростей, а разом з ними і багатьох живих істот. Підводні ліси змінилися заростями примітивної, швидкозаростаючої морської трави. Органічні останки, що не перероблені бактеріями, в незлічних кількостях потрапляють на морське дно. Відбувається масовий замор флори і фауни. У 2003 році було повністю знищено унікальне скупчення червоної водорості філофлори площею 11 тисяч квадратних кілометрів, яке займало практично всю частину північно-західного шельфу Чорного моря. Цей зелений пояс моря виробляв близько 2 мільйонів кубічних метрів кисню на день, і, звичайно, з його знищенням царство сірководнів втратило одного з головних конкурентів у боротьбі за природні ресурси. Велика швидкість відмирання водоростей і морської трави, масова загибель живих істот, знищення рівня кисню в воді – всі ці фактори невблаганно приводять до сукупчення величезної кількості гниючих залишків в товщах Чорного моря і до підвищення кількості сірководню в воді. Поки сірководень нам не страшний, так для того, щоб шар газу вийшов на поверхню, необхідна його концентрація, в тисячу разів перевищуюча існуючий рівень. Проте розслаблятися не варто, занадто багато факторів прискорюють цей процес. Серед них будівництво хвилоломів, що знижують швидкість циркуляції води, роботи з поглиблення морського дна, прокладка нафтопроводів, скидання в море добрив і каналізаційних вод, видобуток корисних копалин. Людська діяльність має такі масштаби, що ніяка екосистема протистояти не може. Що ж нам загрожує? Вивчаючи археологічні шари, вчені виявили разючий факт майже миттєвого зникнення переважної більшості форм життя в пермському періоді. Одна з теорій, що пояснює подобну катастрофу, заявляє, що масовий замор фауни і флори був обумовлений вибухом отруйного газу, ймовірно сірководню, який міг творитися як завдяки численним виверженням підводних вулканів, так і в результаті діяльності вироблення сірководних бактерій. Дослідження Лі Кампа з Пенсільванського університету США показали, що зниження концентрації кисню в море провокує посилене розмноження бактерій, які виробляють сірководень. При досягненні критичної концентрації цей процес може призвести до виділення отруйного газу в атмосферу. Звичайно, говорити про якісь конкретні висновки рано, динаміка зміни рівнів сірководню поки точно не ясна, але в наведених фактах не можна не відчути прихованої загрози.
В первом стаканчике находится концентрированный нитрат плюмбума. Во втором стаканчике находится морская вода. Сейчас мы проведем эксперимент на наличие сероводорода в морской воде.
Эта реакция есть качественной на сероводород. Черный осадок является плюмбум-сульфидом.